Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У цьому відео я покажу декілька способів, як пофарбувати яйця на Великдень. Перший спосіб – це з використанням білого вина. Отож, в каструлю я наливаю п'ятсот мілілітрів білого вина, а в турку двісті мілілітрів. В каструлю насипаю сто грам цукру, в турку п'ятдесят грам. Тепер обережно кладу яйця і висипаю по пакетику харчового барвника. Сюди насипаю зелений, а сюди жовтий. Кладу на вогонь і чекаю, поки закипить. Коли закипіло, скручую на малий вогонь і яйця мають варитися вісім-десять хвилин. Так, яйця зварилися, перекладаю їх в тарілку і заливаю барвником. Тепер виймаю яйце з турки і так само заливаю і лишаю на десять-дванадцять годин, щоб вони настоїлись. Другий спосіб дуже простий. Я взяла звичайні салфетки, вирізала візерунок і буду приклеювати його до яйця за допомогою яєчного білка. Яйця я попередньо зварила. Ось так получається. Тепер я беру варене яйце, клей пістолет і малюю візерунок на яйці. Зараз я йду їх красити за допомогою харчових барвників. Ось такий перламутровий барвник я опускаю в склянку з гарячою водою. В ці дві склянки гарячої води я даю по одній столовій ложці оцту і висипаю пакетик харчового барвника синій і червоний кольори.
І кладу туди яйце на пару хвилин. Тепер виймаю і кладу на рушник, щоб вони просохли. Тим часом беру варене яйце і кладу його у барвник червоного кольору на пару хвилин. Тепер беру пакетик перламутрового золотистого барвника і наношу на рукавицю. Беру варене яйце і розтираю барвник по всій поверхні яйця. Тепер виймаю це яйце і кладу на рушник, щоб воно просохло. Ось яйце вже просохло, має такий насичений колір. Зараз я буду відривати легенько клей від яйця. І виходить такий візерунок. Потрібно дуже уважно, оскільки клей міцно приклеюється до шкарлупи і клей відривається разом із шкарлупою, так як в мене вийшло з яйцем червоного кольору. Тепер я знову беру перламутровий барвник, наношу на рукавицю, беру яйце червоного кольору і розтираю по всій поверхні. І виходить дуже красива крашенка червоного кольору із відтінками золотистого. Ці крашенки вже настоялись у барвнику, я їх виймаю і кладу на рушник, щоб вони просохли. Ось так виходить. Камера, на жаль, не передає того блиску, але трішки видно. Дякую всім за перегляд!